Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Scott Scale двадцять чотири Disc. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда в повній комплектації разом з заводськими педалями дванадцять і три кілограми. Велосипед призначений для діток зі зростом від ста тридцяти сантиметрів або орієнтовно від семи до десяти-дванадцяти років. Манетка на велосипеді встановлена Shimano S L R S сорок п'ять Revoshift. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній амортизатор ес ер Suntour X C T Junior двадцять чотири Disc, хід п'ятдесят міліметрів. Покришки Kenda К дванадцять двадцять сім Booster двадцять чотири на два і два дюйма шириною. Обода алюмінієві Alex C тисяча. Шатуни на одну зірочку Провіл алюмінієві тридцять два зубчика сто сорок міліметрів. Задній перемикач Shimano R D T X вісімсот Турне на вісім передач. Касета Sunrace C S M п'ятдесят п'ять одинадцять тридцять чотири діапазон зубчиків вісім зірочок. Комфортне підліткове сідло Syncros Future Pro. Дискові механічні гальма на передньому і задньому колесі Tektro. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник Feimin бі бі шістдесят вісім. Дуже цікавий, гарний велосипед для підлітків. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!